Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Skoda Octavia 2015 року випуску в кузові А7 з бензиновим двигуном 1,4 літри, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний динамічний місткий ліфтбек. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить парктроніки, 16-дюймові диски, зсередини темний тканевий салон та світла стеля. Ось в такому гарному стані переднє сидіння. Також повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряне мультикермо, дисплей з підтримкою AUX та USB, підігріви переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має 213 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!